Вітаю вас, мої дорогенькі, доброго вечора, доброго дня, дивлячись, коли ви мене дивитеся. І отримала від вас, від декількох, а, такі коментарі. Добрий вечір, а, а подивіться, будь ласка, чи при, пі, прийдуть вісімсот тисяч найманців з Північної Кореї воювати в Україну за рашку. А, е, було таких декілька, я їх зараз зачитувати не буду, але е, перед тим, як ви таку паніку робите, пошукайте в гуглі, де там у вас пошукова, і подивіться, чи дійсно таке. Я не знаю, де ви таке чули. Я знайшла тільки таку, що Північна Корея загрожує мобілізувати гігантську армію для війни проти С Ш А. Це дійсно. Потім у К Н Д Р заявили, що про запас вісімсот тисяч людей в армію для війни з С Ш А. Тобто Північна Корея ось дійсно мобілізує. І я, наскільки зрозуміла, ще в одній статті я вичитала, що тільки в один день вони вісімсот тисяч набрали, а з кожним днем ще збільшується. Тобто йдуть проти, воювати проти, проти е, Америки. Е, дивіться, я не бачила там ні Росію, ні в, ні в одній статті, е, ні Україну. Ось, е, ну подивимося, давайте. Вже як ви так панікуєте, то подивимося. Е, має щось це спільного з Україною. Ідуть вони дійсно за, е, з Америкою, але в принципі е, Росія говорить же, що вони з НАТО воюють. Ну, то давайте подивимося. Ідуть ці, ну, будемо так говорити, за Америк... е, проти американців, так? А, але в Україні, так? Як би це зараз зробити? Чи потраплять вони в Україну, ці вісімсот тисяч? Давайте так. Ні. Вже карта говорить ні. Тому я не знаю, де ви це <laughs> шукаєте. Так. Ні, бачите? Ось, не буде. Карта йде світова і потім меч. Ось, не буде, мої дорогенькі. Тут, скоріше за все, давайте подивимося з американцями. От з американцями так. От з американцями так. Тут стопроцентно у них, у них давній зуб, наскільки я розумію, по цим картам можна сказати, у них давній зуб на Америку. Тобто я так скажу, що це, скоріше за все, не до нас, не з нами, а проти Америки конкретно. Ось, е, у них якісь спірні питання, якісь невирішені питання. Які саме, не знаю, я не буду в цьому розбиратися, але це для того, мої дорогенькі, щоб вас трошки заспокоїти, щоб ви не панікували. Ось так, мої дорогенькі, не йдуть до нас е, е, ці, як їх, е, Північні корейці, тобто ідуть з американцями будуть воювати. Все, мої дорогенькі, нам це не загрожує. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги, мої дорогенькі. Мирної ночі, мирного дня. На все добре, мої любі.